Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогоднішній недільний ранок у нас починається не з кави, а починається служіння. Да? Багато починається з кави. Є такі реклами, але наш ранок починається завжди або з молитви, або дякуючи Богу, що ми піднялись і відкрили очі, можемо бачити своїми очима, йти своїми ногами. І наші ноги принесли нас сюди, там, де нам потрібно бути, християнину, там, де Господь сказав нам бути. Він 6 днів будував цей світ, 6 днів він влажував свої ресурси, вибудовував, вистраював, щоб було зручно для людини. І на сьомий день він відпочивав. І сьогодні, як для нас, це сьомий день, і ми теж відпочиваємо. Але ми знаходимося в домі молитви для того, щоб воздати хвалу і славу для Бога, який нас створив. І сьогодні я хотів би коротенько порозмірковувати над Словом Божим. І ще у нас завжди трапляється в такому житті нашому духовний занепад. Він трапляється по будь-яких причинах, ми стикаємося з цим рано чи пізно. Особливо християнин, десь якісь моменти трапляються і трапляється якийсь занепад, десь падіння. Но є ліки. І ці ліки ми сьогодні розглянемо. І ми звернемося зараз до книги Буття, 21 розділ, 26 вірш. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і нехай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над всею землею, і над всім плазуючим, що плазує на землі. І ось 7 вірш другого розділу. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі, і стала людина живою душею. Це ми з вами. Бог створив по образу своєму і вдихнув життя. Ми створені з тої самої глини, тої самого болота, але настільки наш Бог має гарні способності, і він вистроїв ось таку людину гарну. Дав їй руки, дав їй ноги, дав їй все необхідне, щоб володівати цією землею. Що написав, що нехай панують над морськими і перечислення, над всім. Далі читаємо 21 вірш другого розділу. «І вчинив Господь Бог, що на Адама спав сон міцний, і заснув він, і взяв він одне з ребер його, і тілом закрив його місце, і перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама, на жінку, і привів її до Адама». Ми бачимо, що Бог створив ідеальну сім'ю – чоловіка і жінку. Ми бачимо, що Бог дав чоловіку помічницю. Чому? Бо Адам себе відчував неповноцінним. Він себе відчував одиноким, і Бог побачив це. Ми бачимо, що коли Адам і Єва були в раю, то що було? Господь приходив в спілкуванні до них, щоби поспілкуватись, щоби отримати ту якусь розмову, наладити контакт, спілкуватись. І це спілкування було на протязі якогось певного часу. І це спілкування, воно закінчилось тоді, коли Адам і Єва відступили від того, що Господь заповів. Вони відійшли від Господа, і те спілкування вони втратили. Вони не мали того прохолодного дня. Вони втратили все те, що вони володівали. Вони втратили той спокій, то спілкування з Богом. Що вони зробили? Вони згрішили перед Богом. Ось ми поговоримо на тему спілкування. Бог створив людину по образу і подобію своєму. І людина шукає десь би спілкуватися. Ось ми маємо спілкування ось в такій сім'ї чудові. Ми маємо якісь спільні інтереси, маємо діти, які одного року чи подібного граються. Дітки шукають одного свого віку, щоб гратися. Чудово! Але коли ми занепадаємо духом, то нам стає погано.
Ми себе неловко чувствуємо. Людина десь має якісь проблеми і за ними біжить, і вона відволікається від чого? Від духовного. Від того, що мало би її збагачувати, від Слова Божого, від спілкування з Богом, від молитви. І тоді людина відходить від Бога. Ми бачимо той приклад, що Адам і Єва, вони відійшли. І що Бог ізгнав їх із раю, і вони пішли землю оборудувати, орати, копати, сіяти, косити і так далі. Вони цим до цього не займались. Їм було добре. Псалом 85, 1, 7. Молитва Давида. «Нахили, Господи, ухо своє, вислухай мене, бо я бідний та вбогий, бережи мою душу, бо я богобійний, спаси ти, мій Боже, свого раба, що на Тебе надію кладе, змилосердься до мене, о Господи. Бо кличу я Тебе весь день, потіш душу свого раба, бо до Тебе підношу я, Господи, душу свою, бо Ти, Господи, добрий і вибачливий, і многомилостивий для всіх, хто кличе до Тебе. Почуй же, о Господи, молитву мою, і вислухай голос благання мого. І в день недолі своєї я кличу до Тебе, бо Ти обізвешся до мене. Завжди у людини происходить тоді, коли вона стає самотньою. Коли людина з цим стикається, вона втрачає надію на життя, втрачає якісь радощі, втрачає надії, втрачає все. І ось цій людині не хочеться вже і жити. Але є в нас надія на Ісуса Христа. І ось ліки – це є Ісус Христос, який прийшов у цей світ до нас, щоб ми Його прийняли, і Він вилічить нашу душу. І Він наблизить нас до Бога, і наше спілкування відновиться. Ви знаєте, коли не звертатися до Слова Божого, не звертатися в молитві до Бога, то ці відносини не наладяться. Ми цей контакт десь втратимо, і ми не зможемо наладити, і нам буде ставати ще хуже. Людина буде шукати гріховне, занепад, диявол підхопить швиденько і візьме, і буде носитися ним. Але ж ми не для цього тут. Ми прийшли для того, щоб шукати Бога, шукати Слово Боже і молитися.
Римлянам 8 розділ, 37 вірш. Можна? 8:37. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Івана 5:4. Бо ангел Господній часами спускався до... Ні, це не то, вибачаюсь. 1 Івана. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла віра наша. Віра в Ісуса Христа. Одного разу знатний такий письменник Руперт Брук відправлявся з Ліверпуля до Нью-Йорку. В той давні часи вони на пароплаві переходили. І ось він замітив таку ось річ. Він стояв на палубі високо. Люди прощалися одне з одним, відправлялися в дорогу так само, як він, але він стояв одинокий. І він почував себе одиноким, і його ніхто не відправив, ніхто не помахав ручкою, йому стало дуже важко. І ось він бачить, стоїть хлопчина внизу, він спускається вниз і до нього підходить і каже, як в тебе справи, чи ти можеш мені допомогти, і я тобі відшкодую, заплачу. Він каже, що потрібно? Він каже, коли я піднімуся на палубу, ось там наверху буду, і буде корабль відходити, ти мені помахай рукою. Хіба грошима можна купити те, що дає Господь? Спілкування, мир, спокій на наших серцях, тривогу. Це все забирає Христос, якщо ми звертаємося за допомогою до Нього. Це є такий приклад, що людина, коли відчуває себе самотньою, людина йде, шукає якісь моменти, щоб себе заспокоїти. Є гроші, є бари, є гральні автомати, є багато чого сьогодні, чим можна забавитись. І не прийти на служіння в церкву для поклоніння Богові. Люди шукають зараз цього. Вони заробляють гроші для того, щоб якийсь певний день піти, і це все можна було потратити.
Для того, щоб заспокоїти себе, свою душу, щоб наповнити чимось, бо вона пуста. Ми ж, християни, приходимо перед Боже лице, щоб наповнити свою душу Словом Божим, щоб Господь перебував у нас. Ісус Христос Матвія сказав, 28 розділ, 20 вірш. «І то я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Христос говорить, що наш контакт недалеко з Ним. Він перебуває з нами завжди, повсякденно і повсякчасно. Чи ми хочемо, чи люди хочуть, щоб Христос знаходився з нами? Ось вибір наш за нами. Христос забирає весь тягар, всі немочі, всю біль, всі страждання на Христа. Він пролив свою кров за це. Він постраждав. Він виніс це, нам тільки потрібно віддати це. Прийти і поклонитися Йому. І ще одна історія, якою хочу поділитися. Чоловік, який йшов додому з роботи, дуже важко, переплітаючи ноги, він не був п'яний, він був тверезий, і ніс на собі мішок з зерном. Йшовши додому, це нормально, в селі, знайшов чим кормити сім'ю, зерно там, чи тварин. І ось сусід, проїжджаючи мимо, зупинився, щоб йому допомогти. Каже: сідай, чоловіче, я тобі допоможу, довезу тебе додому, я поряд з тобою живу. Він сідає в машину і тримає той самий мішок на плечах чи на колінах. Той дивиться і каже: слухай, я тебе підібрав, щоб допомогти, щоб ти цей мішок скинув з своїх плеч, і ти міг спокійно доїхати в простоті. Він каже: ти мені вже і так допоміг, ти вже мене і так везеш, не заважай мені. Я цей мішок буду нести і зараз. Ми іноді, коли є можливість віддати всі гріхи на хрест, ми ці гріхи носимо з собою.
Ми ці гріхи таємно десь тримаємо, не віддававши Богові, не відкривавши свою душу перед Богом. Ми їх носимо з собою на плечах, як цей мішок. Нам зручно вже їхати, вже добре, ну скинь той мішок. Ні, я його все буду нести. І той мішок за плечима, який ми, буває, носимо цей гріх, він буває настільки тяжким, настільки нелегким, що суєта-суєт нас утомляє. І ми падаємо, духовно нам стає важко, і стає настільки важко, що не бачиш далі, що робити. Але Христос каже, подивись на мене, я з тобою повсякденно перебуваю. Я біля тебе, я в тобі. Відкрий очі і подивися. Іноді в нас очі закриті, незважаючи про те, що чи ми носимо чорні окуляри чи ні, це не ті очі, очі духовні. Те, що маємо ми бачити і віддати на Христа. Він забирає це все. Нам потрібно лише людям зрозуміти, що ми можемо цей тягар залишати в будь-який час. Будь-де можемо його залишати. Не тільки ось тут, приходячи в дім молитви, поклонитись йому. Ми можемо це зробити вдома. Він потребує лише розкаяного серця за наші гріхи, за наші скоєні гріхи, за наше минуле. Всього лиш. Нехай Господь благословить нас, наші серця. Нехай Господь допомагає нам залишати той гріх, той мішок з тяжким тягарем у його ніг, не носивши з собою. Він важкий. Ось такий образ, що коли ми сіли в машину, ми намагаємося той мішок скинути, ще щось, щоб нам було зручно. Так ось Христос дає нам цю зручність. Перейдіть і розкаянням серцем, всього лиш. Нехай Господь благословить нас. Амінь.